На календарі зима, а по місту цвітуть весняні квіти. Аномально тепла осінь та початок зими без снігу, але з первоцвітами. Скоро новий рік, а переді мною галявина соковитої помаранчевої лікарської календули. Через таке буйне цвітіння нагідок на думку спадає словацька народна казка «дванадцять місяців». Різниця тільки у квітах. У казці дівчині наказали збирати підсніжники. Тоді це було дійсно нереально. Нині повсюди наповну цвітуть ці гарні квіти родини айстрових. І не самі лише нагідки дивують містян у грудні. У парку Саксаганському квітнуть ранні блакитні фіалки, паслін чорний, жерновець звичайний або друга назва – грабельки. І все це поруч із встановленою у парку новорічною ялинкою. Таке казкове поєднання весни та зими зумовлено глобальним потеплінням, наголошують криворізькі ботаніки. Ця травнева кульбабка теж тиждень як відцвіла, бо у неї з'явилася насіннєва голівка. Розквітла на початку зими розлога весняна волошка. Зеленим щитом під бордюром клумби в'ється, як навесні, пухкий деревій звичайний.
Глобальне потепління призвело до аномально теплої осені і зими. І рослини, зважаючи на таку теплу погоду, а ви знаєте, що в нас не так давно був аномально теплий листопад, плюс вісімнадцять з половиною градусів, рослини почали вегетувати, вони подумали, що це настала весна, і почали готуватися до квітнення і зацвіли. І ми сьогодні тут побачили у парку безліч весняних квітів, ефемерів, ефемероїдів, які зацвітають в березні, в травні, і які наприкінці літа вже мають перейти в стадію спокою, а вони зараз цвітуть повторно. І деревій, і грицики звичайні, і е, волошка розлога, звичайний наш криворізький бур'ян, деревій, який, подивіться, який він соковитий зелений, він вегетує в травні і цвіте в травні. Ну, він може цвісти, звісно, ціле літо, і потім рослина засихає, надземна частина, а під землею залишається кореневище. Рослина вегетує, дає насіння і відмирає до наступної весни. А тут він стоїть соковитий зелений, начебто зараз не початок грудня, а начебто зараз початок травня.
Деякі квіти взагалі переживають своєрідну патологію. Рослини одночасно проходять усі стадії вегетації, як, приміром, цей кущ чудової гайлардії. Такі кліматичні аномалії вимагають перегляду фенології, системи знань про рослини. Повторне квітування взимку спостерігається вже не один рік. Ботаніки засвідчили, зокрема, повторне цвітіння каштанів по місту.
Підвищена температура, розпечений оцей асфальт, Рослина рано скидає листя і повторно зацвітає уже восени. Але це для дерев шкідливо, тому що рослина восени має переходити в стан спокою і готуватися до наступної весни, закладати квіткові бруньки. Тобто у всіх рослин є фази розвитку, річні цикли, біологічні річні цикли. Тут вони порушуються.
Але для людей, каже науковиця, це чудовий привід помилуватися красою природи. Свої пишні наряди скинули дерева, та під ними зелені, як навесні, килимки з різними первоцвітами. Все одно, упевнена Вікторія Тротнер, це природі і людям якоюсь мірою на користь.
Можна використати цей ефект такого глобального потепління у плані тому, що можна змінити підхід до вирощування традиційних культур, які в нас на Криворіжжі, сільськогосподарських, садових, декоративних, і вводити в культуру вже нові, більш стійкі, стійкі до посухи і витривалі до таких теплих зим, як у нас зараз. І можна просто коригувати, і науковці цим займаються, але більше агрономи, ніж садівники. Тому ми за цим спостерігаємо, ми робимо висновки і ми е, можемо планувати надалі зміни в підході до вирощування цих рослин саме у нас, в таких умовах.
Ще багацько інших весняних бур'янців взимку ніжно цвітуть. Ці названі в народі ротики теж поки не готові перейти у стан спокою. А поряд через доріжку не густо, але зацвітає декоративний кущ жовтої форзиції. Зазвичай вона квітне довго, починаючи зі свята весни восьмого березня.
Окрім форзиції, іще восени і взимку повторно квітне жимолость татарська, це звичайна наша рослина в балках, у посадках. Терен, іноді навіть стоять кущі без листя з плодами і з маленькими квіточками. Глід одноматочковий теж типова наша рослина для балок, для узлісь, для чагарни, чагарникових заростей. Також може стояти дерево і з плодами, і повторно квітує, утворюються навіть бутончики, і рослина намагається квітнути, незважаючи на те, що вже осінь і вже пора спокою і анабіозу. І деякі із плодових культур, такі як вишні, теж спостерігала я повторне квітування і восени, і навіть взимку. За такої теплої погоди і плодові дерева, і чагарники повторно зацвітають. Але плодів вони, на жаль, звісно ж, не утворять, тому що комах запилювачів немає. Потім настають все ж таки морози, і ця зав'язь, ці квіти, вони гинуть. Тому таке явище, на жаль, є шкідливим для рослин. Але наші рослини адаптуються до будь-яких змін погоди, до змін клімату. Вони виживають, вони пристосовуються і вони ем, Дають нам привід для того, щоб ми досліджували і обирали асортимент і культурних, декоративних, і плодово-ягідних культур, які витривалі до таких примх погоди і до такого глобального зміни, до такого глобального потепління і зміни клімату.
Надія Шевченко, Олексій Правицький, Постфактум.